Вправа 873. Запишіть у вигляді десяткового дробу частку. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося у першому завданні. У нас 42, що ділиться на 10. Спочатку запишемо це у вигляді дробу. Цю частку можна записати як 42 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, 42 десятих ми можемо записати як 40 плюс 2 десятих. Чому? Тому що 40 у нас ділиться на 10, це буде 4. Тобто ми можемо записати тоді, що цей дріб ми можемо записати як мішане число, як 4,2. Ну і у вигляді десяткового дробу записуємо, що це 4,2. Переходимо тоді до другого завдання. 35, що ділиться на 100. Ну що ж, записуємо це у вигляді дробу, це буде 35 сотих. І це дорівнює. Ціла частина у нас частки дорівнює 0, бо 35 менше, ніж 100. Тобто у нас буде 0 цілих. Ну і записуємо 35 сотих. Так? 35 сотих. Тут у нас два знаки після коми, якраз ми записали 0,35. Переходимо до третього завдання. 2484, що ділиться на 100. Ну що ж, записуємо тоді цю частку у вигляді дробу. Це буде 2484, що ділиться на 100. І це дорівнює. Давайте ми це запишемо як 2400 плюс 84, що ділиться на 100 або сотих. І це дорівнює. Ну що ж, 2400 ми так записали, бо легко поділити на 100, заберемо два нолики, то це буде 24 цілих. То ми записуємо в вигляді мішаного числа, що це 24 цілих 84 залишається сотих. Ну і записуємо це в вигляді десяткового числа 24,84. Є. Переходимо до четвертого завдання. 5876, що ділиться на 10 тисяч. Ну що ж, записуємо у вигляді дробу. Це буде 5876, що ділиться на 10 тисяч або десятитисячних. І це дорівнює. Оскільки у нас 5876 менше, ніж 10 тисяч, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. То ми записуємо це в вигляді десяткового дробу як 0 цілих, ну і залишається 5876 десятитисячних. Пишемо 5876 десятитисячних.
Ну що ж, якщо десятитисячних, то тут у нас має бути 4 знаки після коми. Так і записано. Переходимо до п'ятого завдання. 26 435, що ділиться на 10 тисяч. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 26 435. Записуємо десятитисячних. І це дорівнює. Давайте ми запишемо це як 20 тисяч, бо їх легко поділити на 10 тисяч, плюс 6435. То ми записуємо це як 20 тисяч плюс 6435 десятитисячних. І це дорівнює. Ну що ж, 20 тисяч, що ділиться на 10 тисяч, це буде 2 цілих, записуємо. Ну і ще залишається 6435 десятитисячних. І тоді це дорівнює. Так і записуємо 2 цілих. У вигляді десяткового дробу 6435 десятитисячних. 4 знаки після коми. Переходимо до останнього шостого завдання, 58, що ділиться на 1000. Записуємо це у вигляді дробу. Це буде 58, що ділиться на 1000. І це дорівнює. Ну що ж, 58 менше, ніж 1000, то ціла частина у нас дорівнює 0 десяткового дробу. А тут нам треба записати 58 тисячних. Тисячних – це три знаки після коми, а тут у нас є всього дві цифри, то ми пишемо це як 0,058, а читається як 0,58 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.